Трускавець – місто, де спорт, культура та дитяча дружба об'єднали понад триста юних учасників із усіх куточків України. Чотири дні, десятки змагань і конкурсів. І все це в рамках масштабного заходу «Швидше, вище, сильніше разом», організованого Національним олімпійським комітетом України. Футбол, баскетбол, плавання, кьорлінг, вікторини, конкурси. Програма поєднала фізичний розвиток із творчим зростанням. Та найбільше дітей вразили зустрічі з українськими олімпійцями, тими, хто вже став легендами спорту.
Найважливіше те, що ми зуміли об'єднати дітей навколо спорту. В очах наших дітей горів справжній азарт і справжня спортивна така олімпійська воля до перемоги. Ми її відчували кожного дня, тому що діти прийшли не тільки побігати, порозважатися, посміятися і класно провести час, а діти ще й прийшли перемагати.
Переможці отримали дипломи, медалі, кубки та подарунки. Загальну командну перемогу здобула Івано-Франківська область, друге місце – Дніпропетровщина, третє – команда з Черкащини.
Мені змагання дуже сподобалось. Я думала, що ми займемо п'ятнадцяте якесь місце, а виявилося, що ми перше.
Мені змагання дуже сподобались. Я взагалі не міг очікувати, що ми займемо перше місце. Самі змагання мені сподобалися. І саме місто Трускавець дуже красиве.
Фінальним акордом став символічний забіг на знак подяки українським воїнам.
Вдалося зібрати представників з кожни, з кожного куточку України, з усіх областей України. Це надзвичайно в час війни є позитивним моментом. І, в принципі, це дуже добре, що діти, незважаючи на війну, продовжують жити, продовжують займатися спортом.
На завершення традиційна страва Львівщини на відкритому вогні як символ затишку та єдності. За чотири дні Трускавець став серцем дитячого олімпійського духу.